Всім добрий день, друзі! Сьогодні хочу зняти коротеньке відео. Покажу вам свою тепличку, свої рослинки, все як є, нічого від вас не буду там десь скривати і тому подібне. Дивіться, всі ці гортензії мої, всі рослинки мої. Це ще, правда, не всі, але ті, що в теплиці, всі. Вирощую сама, як ви бачите. Ось тут у мене укорінюється, ось вже укорінені. Зараз покажу. Бачите, вже треба розсаджувати. Тут вже розсаджені, вже привчені до е, повітря. Ну, е, багато тут в мене процедур з ними проходить, е, але відео зараз не про те. Вчора в мене була жіночка, яка хотіла замовити рослинки, і, е, знаєте, так мене на, на, на протязі, напевно, години е, трошки провела за мною такі, знаєте, фізичні, як би так сказати, такі спортивні дії. Я там бігала, показувала їй рослинку таку, таку, фотографувала. Люди просять фотографувати, я, звичайно, фотографую, це нормально, я вважаю, що це так і має бути. Людина має знати, що вона бере, і що купляє. І ось було три гортензії, вона хотіла замовити, деревоподібну, яка вже була з бутонами, волотисту з бутонами, і однорічну гортензію великолисту. Дивіться, я їй запропонувала їй таку квітку. Як ви вважаєте, от така квітка нормальна для висадки, правда? Дивіться, вона дерев'яненький стволик, другий пускає пагон, гарно наросла. Жіночка питає, буде вона квітнути після декількох там фотографій? Ну, звичайно, буде. Якщо ви посадите її в гарний ґрунт, гарно будете доглядати, у наступному році вона вам дасть, як, ну, саме менше, напевно, бутони три. Ну, скажімо так. Але чи вона буде квітнути, я не знаю. Може, вона дасть в цьому році ще бутон, хто його знає. Бачите, дивіться, є ось такі однорічні. Це однорічний і це однорічний. Це щоб ви просто бачили. Але ось ці два я до продажу, ну, навіть не, не пропоную, тому що вони ще не, не такі великі. До речі, ця навіть може квітнути, і та може дати квітку. Але я не знаю, як воно буде, але я їх для продажу не, е, людям е, навіть не, не виставляю. Але що хочу показати. Ось це однорічна, бачите? Вона квітне. Я таку теж не пропоную для продажу. І це однорічна. Вона теж квітне. Але для продажу я теж її не пропоную. Вони гарненькі, непогані. Люди купляють такі, я бачу десь там на базарі, десь бачу, люди несуть, купили. Ну, я не, не, не розумію, для чого. Я сама була недавно на базарі, запитала, ціна почти двісті гривень, за що я не, теж не розумію за квітку. Але що хочу вам показати. Дивіться, при покупці рослин ви маєте на що звертати увагу. Я недавно теж бачила пост, і люди, жіночка виставила пост, я купила гортензії, не знаю, що з ними робити. Купила ось такі гортензії, ну, це мої, але вона купила десь такі примерно. Бачите, оце гортензії, Ось, оце однорічна, а це ці п'ять місяців. І є продавці, які пропонують такі гортензії, як однорічні. Дивіться, не путайте. Не може бути ось така гортензія, якої ще нема дерев'яного пагона, стволика, він не одерев'яснівів, не може бути однорічною. Вона може мати місце її купити, да, десь там пересадити в інший горшечок, там, ну, я в ґрунт пересадила б її, але їй треба дуже багато приділяти уваги. Але це не гортензії, які треба виставляти як однорічні на продаж. Я такі ніколи не виставляю. Не кожна людина може з тим, знаєте, справитися, хоча я не вважаю, що гортензія така дуже вибаглива квітка. Ось, але дивіться, в чому було питання? Питання було в тому, що жіночка хотіла наложний, наложним платежом, щоб я її відправила. Я завжди кажу і пишу, і виставляю де пости, я пишу, що я не відправляю наложним платежом. Я не вважаю, що сто гривень за таку рослинку це багато. Ні, можна, звичайно, десь пошукати. Я недавно теж бачила, е, жіночка виставила пост, їй прислали просто не гортензії, якісь накопані десь в лісі деревцятка. Ну, знаєте, чесно кажучи, я не розумію таких продавців, але в кожного своє. Е, і жіночка пише, наложним платежом. Я кажу, ні, не відправляю. І після часу того, як вона мене туди-сюди я бігала, вона каже, тоді ні. Ну, ні, так ні. Гарного вечора, будьте здорові. Я хочу зараз пояснити, чому я не відправляю наложним платежом. Не тому, що я якась там шахрайка, як є там інші, я не знаю, може є. Для мене то, знаєте, було би соромно так себе вести, там, відправити людині не, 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 не зрозуміло що. Але є такі люди, які там пишуть, от там мені прислали, непонятно що, там от не покупці, да, там буває. Ну, то, слава Богу, не у мене, у мене все добре. Поки не було таких відгуків поганих. І я дуже не хочу, щоб такі були, тому не пропоную рослинки погані. Чому не відправляю наложним платежом? Тому що є люди, які забирають рослинку, там, прийшла рослинка на пошту, її забирають там через три-через п'ять днів. Звичайно, рослинка, гортензія, яка вологолюбива, вона може себе показати негарно, може десь зав'янути листя, ще щось. І вона не буде мати вигляду, і тоді що? Ось мені це не подобається. Мені теж, чесно, як я вирощую рослинку, я хочу, щоб вона вас радувала. І якщо є люди, які не забирають рослинку, мені вона, допустимо, повернеться через десять днів. І справа не в тому, що вона мені вже повернеться, там мені гроші треба заплатити за пересилку. Ні, справа навіть не в грошах, а справа в тому, що я на неї потратила рік свого життя, щоб виростити для вас таку красу. І потім і мені, і якщо вийде, треба буде якось е, реанімувати, якщо вийде, да, у мене, щоб вона е, вижила, або зовсім вона пропаде. І мені е, того шкода. Тому, друзі, якщо ви замовляєте рослинки, ви маєте розуміти, що або ви довіряєте людині, яка вам відправляє, і повністю оплачуєте рослинку, або наложна плата за такі послуги, вона, я рахую, не, не зовсім правильна, що е, до рослин. І я вас прошу, не путайте однорічну рослину з п'ятимісячною. Дякую всім за те, що були зі мною. Всім гарного дня, гарного настрою, мирного неба. До слідуючих відео.